Температура на термометрі опустилася до мінус 12 градусів за Цельсієм. Однак через пронизливий вітер мороз відчувається ще більше. За такої погоди легко можна отримати обмороження кінцівок.
Обмороження відноситься до виду травми, яке виникає внаслідок дії низької температури. Не обов'язково мають бути великі цифри низької температури, тому що сприятливими факторами для обмороження є вологість повітря і тривалість перебування пацієнта, тривалість дії цього травмуючого фактору.
Більше 90% обморожень припадає на пальці ніг і рук, ніс, вуха та щоки.
Відмороження поділяється на 4 ступені. Як правило, перша ступінь – це шкіра блідого кольору і прохолодна на дотик. Як правило, першими ознаками переохолодження при звичайній нормальній трофіці пацієнтів є відчуття так званих зашпар, так в народі, як кажуть, це втрата чутливості.
Під час другого ступеня обмороження з'являються пухирі. Шкіра навкруги має синювато-червоний колір. Також характерне підвищення температури тіла.
Таке стається. І також наявність супутньої важкої патології, це або цукрового діабету, який порушує кровообіг в кінцівках, або облітеруючого атеросклерозу судин нижніх кінцівок.
Найчастіше обмороження отримують люди без визначеного місця проживання, які перебувають на вулиці тривалий час.
Третя ступінь – це буде омертвіння вже шкірних покривів, з'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного або темно-бурого кольору навколо омертвілої ділянки шкіри. І четверта ступінь – це вже поява пухирів, наповнених чорною рідиною, і наявність у пацієнта вже так званих незворотніх некробіологічних змін.
Якщо у вас або ж у ваших знайомих є ознаки обмороження, варто негайно зігріти уражену ділянку тіла, перенести потерпілого в тепло, одягнути у сухий і теплий одяг, напоїти гарячим чаєм. Важливо пам'ятати, розтирати шкіру не можна.
І однозначно, що це необхідно звернутися в спеціалізований лікувальний заклад, так, як правило, в нашому місті це травматологічні пункти, так, їх два знаходяться в нашому районі і на Богуні. І там вже буде надана лікарська кваліфікована, висококваліфікована допомога з подальшими рекомендаціями, і при потребі пацієнт буде госпіталізований чи направлений на подальші етапи лікування.
Щоб запобігти обмороженню, варто одягати декілька шарів одягу та закривати якомога більше відкритих ділянок тіла. Не забувайте про шапки, шарфи та рукавиці. Завідувач хірургічного відділення у першій міській лікарні розповідає, з появою пунктів незламності пацієнтів з переохолодженням стало менше. Тож у разі потреби звертайтеся до шелтерів. На час похолодань у Житомирі їх функціонує 18. Адреси ви можете побачити на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.